Одеський літературний музей. До 31-ї річниці незалежності тут готувалися з особливою ретельністю. Стіни трьох залів прикрасили роботи одеських художників, які творили у різний час, у різному історичному та культурному контексті. Це своєрідна ретроспектива становлення нашої держави, каже співробітниця музею Катерина Єргеєва.
У великій залі представлено збірну виставку робіт одеських митців. Тут багато імен, є роботи з наших фондів, тут роботи художників різних поколінь, тобто це ніби така традиція Одеської мистецької школи.
Дві інші виставки у літературному музеї – авторські. Вони відображають важливі віхи української історії. Одна експозиція присвячена козацтву, інша – нинішнім подіям боротьбі українського народу проти російської агресії.
У залі ліворуч персональна виставка заслуженого художника Володимира Кабаченка, яка називається «Мистецтво козацького степу». Наразі відбулась також презентація одноіменної книги цього художника. І праворуч у маленькій залі відбувається виставка Стаса Жалобнюка, яка називається «War Black Sea».
Війна та мир у музеї буквально сусіди. З одного боку абсолютно побутові сюжети про міське та сільське життя, спокійні краєвиди українського півдня. І відразу поруч на контрасті осмислення воєнних дій, подій у Бучі, Маріуполі та Харкові.
Якщо у великій залі ми можемо побачити мирну Україну і мирні міста різного часу, то праворуч ця виставка Стаса Жалобнюка репрезентує нам Україну, якою вона є зараз. Поневічені міста, поневічені тіла, і саме такими є наші почуття. Тобто це такі різноманітні враження, різноманітні репрезентації і сентенції щодо нашої країни.
Виставки в Одеському літературному музеї триватимуть до кінця вересня.